Як заробити чотириста доларів за чотири години? Отака у нас плиточка. Сьогодні з Діманом у нас колаборація. Ви не дивіться, що він трохи блідий, бо чоловік вже третій день на пості.
Третій тиждень.
Третій тиждень, третій тиждень, йо, третій тиждень без м'яса.
Третій день, ти що, взагалі? Я не знаю, як я ще живий тут взагалі. Як я працюю.
Так, наші заробітки на грані, Діман. Добре, що нам дві в запас взяли, ні?
Ей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, та хочу стріти кохання наяву. Та чом стожари, ви знов заходите за хмари?